Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Впродовж доби під ворожим вогнем перебували сім прифронтових населених пунктів області. Окупанти гатили з ер ес зе ве, авіація та спрямували сотню безпілотників по житловій забудові.
Впродовж доби окупанти двісті вісімдесят два рази вдарили по Запорізькій області. сто шістдесят три артобстріли завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Староукраїнки, Малинівки та Левадного. Надійшло два повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень в районах Малої Токмачки і Роботиного. Водночас бійці підрозділу «Фахівці» вісімдесят другої бригади нищать ворожий склад загарбників на Запорізькому напрямку.